Вітаю! Я Vinsent Mettel, і сьогодні я говоритиму про свободу. Для кожного українця це надзвичайно важлива зараз тема. Але сьогодні я говоритиму саме про особисту свободу. Переважну більшість з нас виховували на системі заборон. Не роби цього, не ходи туди, будь такий і такий, не будь такий. Здебільшого це відбувалося через те, що ми дратували власних батьків, і вони просто хотіли, щоб ми дали їм спокій. Або наші батьки боялися, що хтось їм скаже через те, як ми поводимось. І через це ми мусили поводитися добре. Усе це з самого дитинства навчило нас бути несвободними. А потім з'явився Інстаграм і багато інших додатків, які розказали нам нарешті, як треба. Що хотіти, з ким бути, як виглядати, що у своєму житті робити, що вважається хорошою річчю, у що варто інвестувати час, а що насправді простісінька біліберда, яка не вартує ані нашого часу, ані уваги. Так всі ми втратили власну свободу. І я навіть не говорю про державу, яка каже нам, за що жити і за що помирати. Більшість виборів, які ми робимо у власному житті, насправді зовсім не наші, бо ми не маємо свободи обирати своє. За цим стоїть наш прадавній анімалістичний рептильний мозок. Саме він навчився об'єднуватися з іншими мавпами у групи і у такий спосіб здобувати безпеку. Але якщо отримаєш безпеку, то маєш за це чимось платити. Платою за це і була свобода. Натомість наш неокортекс, найновіша частина мозку, яка опікується обчисленнями, логікою та високими матеріями, він прагне до свободи. І у цьому двобої рептильного мозку, що просто хоче жити добре, і неокортексу, який прагне чогось більшого, зазвичай виграє рептильний мозок. Адже шлях очевидний і добре відомий. Просто роби, як усі, і будеш щасливий. Та чи дійсно це так? Якщо ви хочете докладніше розібратися з цим та іншими питаннями, записуйтесь на сесію. З повагою, Vinsent Mettel. Ваш провідник до щастя.